Доброго дня, Казачук Іван, громадська організація «АВТО ЕВРО СИЛА», благодійний фонд «Вільні духом». Ми отримуємо дуже багато дзвоників і комунікацій від, мабуть, тисячі волонтерів як з України і за кордону. І в більшій мірі їх цікавить одне питання, особливо ваша вчорашня постанова ще більше сколихнула, і з десяти, з дев'яти вечора взагалі масив дзвоників пішло про те, про те, чи з першого грудня чи можна буде ввозити транспортні засоби на благодійні організації і передавати їх конкретним військовослужбовцям як фізичним особам. От оце запитання, це перше. І якщо так, то чи в цьому листі, який ви кажете, що буде спільний з митницею, чи буде ця, ця процедура прописана, чи не буде таке, що ви думаєте, що так, а митниця каже, що стаття шоста і йде в резонанс статтею першою Закону України про гуманітарну допомогу, і фактично ви думаєте, що так, вони думають, що ні, автомобілі, автомобілі стоять на кордоні.
Лист, лист не має нормативної сили, як
Дивіться, ми, ми зробимо спільний наказ. Я розумію, що лист не має спільної, тобто, що лист не має нормативної дії. Дивіться, наше завдання не зробити так, щоб було різне тлумачення, а насправді вийти з єдиним тлумаченням. Сьогодні е, про фізичних осіб військових взагалі питання, бо їх право на отримання автомобіля визначено новим законом, який ще не підписаний. А е, поки ГОшки передавали ці авто на військових просто як благодійну допомогу, враховуючи те, що військовослужбовці по податковому кодексу були звільнені від сплати будь-яких платежів за таку допомогу. Цей трек нічим не змінився, окремо ми врегулюємо трек передачі на військового для виконання його військових цілей. В будь-якому випадку ми точно синхронізуємо всі свої кроки з митницею і випишемо це єдиним нормативним алгоритмом.
Дякую, я просто хочу підсумувати, підкреслити. Тобто з першого грудня нічого не міняється, можна буде завозити так, як на сьогодні.
Ми з першого грудня залишили той самий паперовий механізм, як і сьогодні.
Дякую, зрозумів.